Вітаю тебе у кабінеті математики. Сьогодні ми продовжуємо розглядати тему прямокутний паралелепіпед куб і будемо розв'язувати задачі на знаходження площі поверхні цих тіл та суми довжин всіх ребер. Тому після того, як ти запишеш число, клас та робота, розділи аркуш на дві частини. Для куба з правої сторони залиш буквально клітинок 6, 8, цього буде достатньо. Тобто друга частинка має бути меншою. А для прямокутного паралелепіпеда побільше місця, так як ти це бачиш на екрані. Отже, згадаємо. Прямокутний паралелепіпед – це тіло, яке має три виміри. До речі, кімната, в якій ти зараз знаходишся, має форму прямокутного паралелепіпеда. І виміри цієї кімнати – це довжина, ширина та висота. Довжину зазвичай ми позначаємо маленькою буквою А, ширину Б, а висоту С. А ось у куба всі ці виміри однакові. Тому для куба у нас буде одне позначення. Це буде лише одна буковка А. І, як я вже сказала, ми будемо розв'язувати задачі на знаходження площі поверхні. Площа знаходиться за формулою. І ти вчора це бачив, коли переглядав відео. І так, запишемо формулу для знаходження площі повної поверхні куба. Площа позначається буквою S. Так як це повна поверхня, ось такими маленькими буквами через крапку ПП повної поверхні. І так, поверхня куба складається з 6 прямокутників. З них по два прямокутника рівні, тому у нас з'являється множник 2. А в дужках ми записуємо площу наших прямокутничків. А помножити на Б, додати Б помножити на С і додати А помножити на С. Враховуючи, що у куба всі грані рівні, це 6 квадратів, формула буде набагато простішою. Щоб знайти площу квадрата, ми маємо А, тобто довжину ребра, піднести до квадрату, а так як цих квадратиків 6, то площа повної поверхні буде дорівнювати 6а квадрат.
Сума довжин всіх ребер позначається буквою L. Всього в прямокутному паралелепіпеді 12 ребер. Але їх можна розділити на три групи. Це довжина, ширина і висота, це якраз наші виміри. І у нас по 4 рівних ребра. Тому у нас з'являється множник 4, а в дужках сума наших довжин ребер, тобто сума наших вимірів. Враховуючи, що у куба всі виміри рівні, а ребер також 12, формула буде мати вигляд 12а. І для того, щоб знайти площу поверхні або суму довжин всіх ребер, ми з вами будемо використовувати ці формули. Розв'яжемо задачу 869 і виконаємо друге завдання. Нам треба знайти площу поверхні та суму довжин усіх ребер прямокутного паралелепіпеда, виміри якого дорівнюють 2 дециметра, 3 дециметра і 30 см. Отже, як ми з вами сказали, виміри прямокутного паралелепіпеда позначаються буквами А, Б і С, довжина, ширина і висота. Починаємо з короткої умови. І так, ми пишемо А, Б, С. Не треба писати довжина, ширина, висота. Так буде зручніше. І так, довжина 2 дециметри, ширина 3 дециметри, висота 30 см. Немає значення, в якому порядку ви їх запишете. Це ніяк не вплине на результат. Нам треба знайти площу повної поверхні S, P, P і суму довжин всіх ребер позначається буквою L. Так, розв'язання. І одразу, сподіваюсь, ви помітили, що виміри нашого паралелепіпеда різні – дециметри і сантиметри. А ми можемо виконувати дії лише з одноіменними величинами. Тому нам потрібно або дециметри перевести в сантиметри, або навпаки. Нагадаю, що в одному дециметрі 10 сантиметрів. В принципі, нам з вами буде нескладно 30 сантиметрів перевести в дециметри. Прямо в короткій умові ми напишемо, що це у нас будуть 3 дециметри. Отже, у нас так сталося, що висота і ширина однакові. Так буває, що два виміри в прямокутному паралелепіпеді можуть бути рівними. І так, показую зразок, як оформлювати такі задачі. При виконанні домашньої роботи ви робите таким же самим чином.
Для того, щоб знайти площу повної поверхні, ми використовуємо формулу. Спочатку ми її маємо записати. І так, переписуємо нашу формулу СПП повної поверхні. Переписуємо формулу. АБ додати БС і додати АС. А далі нам залишається в дану формулу замість букв А, Б і С з нашої короткої умови підставити числа. І так ми знов пишемо СПП повної поверхні. Дорівнює 2. Замість букви А дивимось в коротку умову. Підставляємо число 2. Замість Б 3. Додати 3 помножити. Замість букви С уважно в дециметрах. Також число 3 підставляємо. А у нас дорівнює 2 і помножити на С 3. Все. Далі треба виконати дії. Спочатку виконуємо дію множення. Так, 6 додати 6 – 12, 12 додати 9 у нас буде 21. І 21 помножити на 2 буде 42. І пам'ятаємо, що площа вимірюється в квадратних одиницях. Тобто у нас будуть дециметри квадратні. Далі нам треба знайти суму довжин всіх ребер. У нас також є формула. Спочатку записуємо формулу. L дорівнює 4 помножити і в дужках А плюс Б і плюс С. І далі знов-таки нам з вами залишається лише підставити. Так, ось тут давайте, коли ми з вами підставляємо замість букв числа, знак множення стає видимим. І так, замість А 2, замість Б 3 і замість С також 3. Так, 2 плюс 3 – 5, 5 плюс 3 – 8, 8 помножити на 4 – 32. І так як ми додавали довжини, одиниці вимірювання не змінилися, залишились дециметри. Все, і записуємо відповідь. Пояснення писати не потрібно, тому що ми з вами використовували формули, і на початку кожного рядочка, де ми з вами обчислювали, ми з вами писали СПП, тобто площа повної поверхні, L – сума довжин всіх ребер. Тому ніяких пояснень ми у відповідь не пишемо.
Наступною розв'яжемо задачу 871. Вона аналогічна попередній, тільки нам треба знайти площу поверхні та суму довжин усіх ребер куба, ребро якого дорівнює 6 см. Отже, давайте ми з вами запишемо, що у нас нам дан куб, і його ребро дорівнює 6 см. Нагадаю, у куба всі виміри рівні. І нам з вами треба знов-таки знайти площу повної поверхні і суму довжин всіх ребер. І як і в попередній задачі, ми з вами починаємо з формул. Але використовуємо формулу для площі поверхні куба. І так записуємо. Площа поверхні куба дорівнює 6а квадрат. Все, далі залишається замість букви А підставити, і в нашому випадку також число 6. А для того, щоб обчислити, скільки це буде 6 в квадраті, нагадаю, нам треба знайти добуток двох однакових множників. Тобто 6 помножити на 6 і помножити на 6. Будь ласка, самостійно знайдіть цей добуток і пам'ятайте, <clears throat> площа вимірюється в квадратних одиницях. Для того, щоб знайти суму довжин всіх ребер, ми знову використовуємо формулу для куба L дорівнює 12а. І залишається підставити. Знов таки, обчисліть самостійно цей добуток і запишіть відповідь. Вона також, як і в попередній задачі, буде короткою. Наступна задача 874. Нам треба знайти площу поверхні прямокутного паралелепіпеда, розгортка якого зображена на рисунку 168. Тобто, що таке розгортка? Розгортка від слова розвернули. Якщо ми з вами візьмемо коробку, а вона має форму прямокутного паралелепіпеда, і розріжемо її по одному з ребер, і зможемо її розвернути і розкласти на столі або на підлозі, то вона буде якраз мати форму ось такого, ось такий вигляд, як на рисуночку 168, щось таке на кшталт такого квіточки такої, да? Дивіться, пелюсточки по краях у нас з вами. І нам записані, ми бачимо, що ця розгортка складається з 6 прямокутників, тобто з 6, це наші 6 граней прямокутного паралелепіпеда. І для того, щоб знайти площу поверхні, ми з вами маємо визначити його виміри, довжину, ширину, висоту. Записуємо А, Б і С. І так, прямокутничок, навколо до якого, скажімо так, кріпляться інші прямокутнички, да? Ну, його можна вважати дном нашої коробки. В принципі, якщо ви подивитесь, то у нас на рисуночку присутні такі довжини 4 см, 2 см і 3 см. Це і є наші виміри. В якому порядку ви їх запишете, не має особливого значення. Це ніяк не вплине на результат. Тому давайте будемо вважати, що 4 см – це наша довжина. До речі, ширина, якщо дивитися на прямокутничок, який у нас, до якого все кріпиться, і пам'ятаючи, що у прямокутників протилежні сторони рівні, то, відповідно, ширина у нас виходить 3 см. А тоді 2 см – це висота, тобто, коли ми будемо складати цю коробочку, якраз оцей відрізочок довжиною 2 см буде висотою цієї коробки. Я ще раз повторю, якщо ви переплутаєте і записали, наприклад, що довжина дорівнює 2, а ширина дорівнює 4, а висота дорівнює 3, це ніяк не вплине на результат, тому що коробку можна поставити по-різному, але розміри її від того не зміняться, і площа поверхні також. І так, нам треба знайти площу поверхні. І як ми з вами це робили, я ще раз повторюю, в кожній задачі, коли ви знаходите площу поверхні або суму довжин всіх ребер, перше, що ви робите, ви записуєте формулу. І так, у нас по два рівних прямокутничка, по дві рівні грані. І так, дно коробочки А помножити на Б має площу, довжину на ширину. І грані Б помножити на С та А помножити на С. І далі нам залишається з вами підставити замість букв числа і виконати обчислення. Так, 4 помножити на 2. Будь ласка, самостійно закінчіть обчислення і пам'ятайте, що площа вимірюється в квадратних одиницях, тобто в сантиметрах квадратних в даному випадку.
Наступна задача номер 876. Нам треба знайти площу поверхні куба, якщо сума довжин усіх його ребер дорівнює 6 см. Нагадаю, не треба писати словами сума довжин усіх ребер. У нас для цього є позначення буковка L. І так, сума довжин усіх ребер куба дорівнює 6 см. І нам треба знайти площу поверхні. Так, давайте з вами ось тут через кому напишемо куб, щоб було зрозуміло, що це не прямокутний паралелепіпед, у якого виміри різні. І треба знайти площу поверхні. І так, ще раз повторюю. Площа поверхні куба і сума довжин всіх його ребер не вимірюються лінійкою, а знаходяться за формулою. Отже, давайте згадаємо, за якою формулою знаходиться сума довжин усіх ребер куба, і запишемо цю формулу. L дорівнює 12а. Далі, якщо у нас є формула, ми маємо в дану формулу замість букв, а у нас їх тут дві, L та А, підставити те, що нам відомо. Нам з вами відома довжина всіх ребер, яка позначається буквою L. Тому замість L ми з вами підставимо число 6. Єдине, що ми поміняємо праву-ліву частину місцями, запишемо так. 12а дорівнює, а ось тут увага, якщо ми запишемо 6 і потім почнемо розв'язувати наше рівняння, а це наш невідомий множник, ми не зможемо з вами 6 поділити на 12. Ми цього ще не вміємо. Тому ми з вами переведемо сантиметри в міліметри. І тоді у нас вийде, давайте ось так напишемо, 12а дорівнює 6 сантиметрів, да, і далі 12а дорівнює 60 міліметрів. Ось так зробимо. І тоді, коли ми знаходимо невідомий множник а, ми маємо добуток 60 поділити на відомий множник 12. А 60 поділити на 12, це у нас вийде 5, увага, міліметрів. І так ми з вами знайшли довжину ребра куба. Знайти площу вже буде нескладно. Я буду писати другим стовпчиком, якщо у вас залишилось місце справа, ви також можете так записати. Починаємо з формули. Щоб знайти площу повної поверхні куба, ми використовуємо формулу 6а квадрат. І нам з вами залишається Підставити замість А п'ятірочку. І, як ми з вами вже говорили, щоб обчислити 5 в квадраті, нам треба 5 помножити на 5. Будь ласка, самостійно обчисліть цей добуток і знов-таки пам'ятайте, що площа вимірюється в квадратних одиницях. А так як у нас довжина ребра в міліметрах, то у нас з вами площа буде в міліметрах квадратних. Відповідь запишіть короткою.